Вітаю! В цьому відео ми більш детально познайомимося зі стилями і в чому їх особливість. Зазвичай, коли ми просто додаємо якийсь елемент веб-сторінки, він є нестилізований, страшний і незрозумілий. Відповідно, ви можете це редагувати як і звичайному, типу як свого роду Word, можна так сказати. Це коли ми працюємо з рядками, і блокові структури, коли ми хочемо гарну динамічну веб-сторінку. Відповідно, розглянемо спочатку саме просте для редагування звичайних рядкових елементів. Отож, колір тексту, як бачимо, властивість колір, і потім задається формат. Формат задається за допомогою декількох позицій. Ми можемо їх поділити умовно по два знаки. Перший, другий і третій. Це означає перший елемент R від слова red, перепрошую, G від слова green та blue, відповідно, синій. Тобто ми задаємо три кольори, скільки в нас його буде. Ми можемо задавати від 0 фактично до F, тобто 16-бітна система, або 255 іншими словами. Тобто кольорів можна задати доволі багато, там приблизно до 7 мільйонів. Відповідно, ви можете задавати сюди, що захочете. Головне, не забудьте, коли ви задаєте в ось такому форматі, ставити перед ним решітку. Є ще формат RGB, наприклад, з тих, що ви будете використовувати. Це той самий фактично, просто там в дужках записуються циферки. Наприклад, той самий сірий я би написав 33, 33, 33. Все. Тобто такий запис би був. Всього-навсього різниця, що тут є решітка, тут цифри. Цифри іноді зручніше, тому що якщо дуже велике число, то там є особливості. Далі, font size. Буква буває маленька, буква буває велика. Зазвичай теж задають в пікселях, а не в емах, М умовні одиниці. Ну, припустимо, за стандартом у нас де текст 14 пікселів, а нам він замаленький. Тоді ви можете сказати, що він буде 20 пікселів і він буде таким. Просто ми замінюємо замість, відповідно, ось цього значення. Далі йдемо. Font size — це різновид, ой, font family, різновид шрифту. Шрифти бувають, відповідно, з засічками, без засічок, однакової глибини і ще там пару особливостей. Ви будете їх досліджувати, я думаю, вже більш самостійному форматі, тому що фон задавання шрифту буває доволі різноманітний. Він може включати в себе додатково якісь ще плагіни, але він не підходить до формату нашого курсу. Далі, жирність шрифту. Буква, відповідно, може бути жирніша, то тоді її записують bold. Якщо вона тонка, то ми можемо написати 100, 200, 300, 400 і так далі. 900 — це той самий bold. Тобто можна в цифрах, можна словами.
Там можна тоді bold, medium, regular, три основних. Висота рядка вже задається фактично в умовних одиницях. Відповідно, дві висоти чи півтори, це виходить, ну, наприклад, якщо в нас розмір шрифту 20, так, то відступ вверх буде 10 і відступ вниз буде 10. І виходить. Добре. Вирівнювання тексту. Звісно, так само, як в Word, ви можете і по лівому, і по правому, і по центру, ну і по ширині. Так, і тут теж, відповідно, ви просто тут вводите слово. Text align і для прикладу центр. Ну і інші моменти, наприклад, для А завжди забирають підкреслення. Міжбуквений інтервал, щоб букви розтягнулися. Всі букви великими, якщо вам ліньки писати кожну букву з великої. Далі фони, відступи. Ну, оце ми зараз протестуємо, і ви побачите більш детально. Давайте подивимося на ось такий приклад. У мене є заготовка, і я би хотів подивитися її стилі. Для того я нажимаю там права клавіша і внизу перевірити. Більш детально пізніше, зараз ми дивимося чисто візуально, щоб зрозуміти, як воно працює. Отож, в мене вже задана, є якийсь контейнер. Подивлюся я, що йому задано. Було б добре, правда, на одну сторону перекинути його. Ось так буде, я думаю, зручніше і вам, і мені. Угу. Добре. Отож, дивимося. Розмір — це ширина елемента. Я можу її забирати або додати, відповідно, в мене контейнер набуде того розміру. Можу його міняти. Наприклад, я скажу, що в мене 400 пікселів, і мій елемент стане 400 пікселів. Тільки я не дописав пікселів, мушу виправити. Ось, і він став більший. Так само можна міняти відповідно висоту. Border — це є рамка навколо нашого об'єкта. Як ви бачите, вона глибиною 1 піксель solid color black. Я би хотів, наприклад, зробити 5. Бачите, що вона стала грубшою. Далі відступ від блоку. Тобто ви бачите, що між ними є ось такий тоненький відступ. Відповідно, це відступ від блоку. І тут ви його можете задавати або міняти. Я хочу поставити зараз 10. Бачите, що в мене стало більше. Position Relative означає, що всередині того об'єкта буде абсолютне позиціювання. Тобто я туди щось покладу або щось приклею в майбутньому. Ось так це виглядає на схемі. Ми бачимо сам елемент, бачимо border, бачимо відступ, ну і позиціювання абсолютно нашого елементу. Ну, в даному випадку релевантно, relative.
Щодо наступних фігурок, ну, вони, правда, мені зараз злетіли, коли я почав редагувати. Ми бачимо, що тут навіть шрифти, які задані. Так само висота, ширина об'єкта, позиціювання абсолютне. Якщо я його заберу, ви побачите, що елемент мій змінює позицію. Чому так? Тому що ця фігурка вже написана була раніше, і вона прописана таким чином, щоб вона була суто на тому місці. Тобто на вивчення позицій було завдання, але далі. Left — це відступ зліва, топ — відступ зверху. Transform Translate — це той самий відступ по осі X. Давайте, щоб це було зрозуміло. У нас є координати, ви вже зі Scratch мали би це знати точно всі. Або з математики, ну, з математики не факт, але з Scratch точно. X і Y. Відповідно, якщо я translate X написав, я змінюю координату по X, відповідно, буде мінятися вона. Мінус 50%. Якщо в мене вона розміщена десь ось тут, мінус 50% воно переїде от сюди. Ну, наполовину, я думаю, зрозуміло. Половину від початку. Думаю, зрозумілий момент. І другий елемент в мене трошки специфічний. Це там. Не пам'ятаю, що це було за робота точно. Жаль. Ладно. У мене є мій HTML документ. Так, body. Йому заданий колір. Щоб задати колір, ми використовуємо background. Відповідно, я отут міг би його поміняти. Ось ви можете побачити, як воно мені виглядає. Зразу мені каже, що тут 16-кова система. Я можу собі його динамічно міняти і дивитися, який би мені підійшов або сподобався. Звісно, тут треба зважати і самим об'єктом теж. Далі моє зображення. Зображення теж може мати певні розміри. Для прикладу, воно лежить в контейнері, який вже мав заданий ширину і висоту. Відповідно, моя картинка вже не має їх, а просто сказано 100%. Тобто воно розтягнеться на весь вміст мого контейнера. От ви бачите, мій контейнер, а ось моя картинка. Воно просто ідентично лежить. Далі, Object Fit Cover означає, що воно спресується таким чином, щоб картинка не була занадто тонка або занадто товста. Відповідно, ви колись бачили, коли ви зжимаєте зображення, вам воно стає не дуже гарним. Ось тут, щоб такого не було, пишеться Object Fit Cover. Також, я думаю, з блоками вже чуть-чуть стало зрозуміліше. Єдине, що пам'ятайте одну річ. Блоки завжди розтягуються на всю область. Тобто, якщо ви створите параграф, і це у нас блок, він розтягнеться до кінця. Проте, якщо ви створите span, він займе стільки місця, скільки він має. Так само картинка. Займає стільки місця, скільки має. Ну, але в майбутньому це можна, звісно, міняти.
Отож, які завдання ми робимо цього фактично уроку? Вам потрібно буде в ігрі Flexbox пройти декілька рівнів. Ну, давайте 10 рівнів пройдете всі, хто більше, то, звісно, краще. Попробуйте пройти, і потім мені нажмете по цій кульці. Ну, давайте оце завдання самі зараз виконаємо і покажу, в чому особливість. Що мені треба зробити? Ага, мені треба перемістити моє жабеня, в даному випадку праворуч. Justify Content і Flex End. Кінець. Є. І після того ви жмете наступний рівень. І супер. І працюєте над наступним завданням. У вас тут буде заготовка розписана, і ви по ній співпрацюєте. Коли будете здавати завдання, обов'язково тут обираєте і робите скріншот, де буде 10 перших завдань, відповідно підсвічено зеленим, що я зрозумію, що ви їх зробили. Окрім цього, вам потрібно буде виконати по відео верстку двох блоків. Відео буде наступне, і теж скидайте CSS файлик до завдання. На цьому все. До зустрічі в наступному відео.